Доброго вечора. Зараз знаходимося ми в Нідерландах, добираємося до міста Апельдорн. І забрали ми сьогодні наших дві Kia Niro. Одна вже, можна сказати, вже дві вони і продані. Е, зараз ми ось цією Kia Niro, яка стоїть позаду мене, ми поставили її на заправочну станцію, тому що нам не вистачає, потрібно підзарядитися. Ось припаркований Volkswagen Tiguan. Також ми забрали для нашого замовника. І хочу коротке відео зняти ось цієї красуні, ось ця Kia Niro, це є дві тисячі двадцятий рік реєстрація. Заправочна станція називається Fastned. Як, можливо, комусь стане в пригоді, як можна зарядитися в Нідерландах на цій заправочній станції. Тобто скачуєте додаток Fastned, реєструєтесь, прив'язуєте карточку, під'їжджаєте до заправочної колонки, вибираєте локацію, вибираєте, припустимо, ось тут у нас номер три, також є C C S, як ви бачите, триста кіловат може видавати. Тут у нас де номер її п'ятнадцять чотириста три, можна по номеру, можна по локації. Е, заходите в додаток, нажимаєте старт і відповідно вона при, при, починає вам зарядку. Ось як ви бачите, наш зараз автомобіль. Зараз ми вже зарядилися до чотирнадцяти відсотків, п'ятдесят три і шість кіловат йде подача. Ось така ситуація. Можливо, когось цікавлять також електричні автомобілі. Є ще в наявності Kia, е, Hyundai Kona синього кольору, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто дев'ять тисяч пробігу. Ціна в Україні може становити п'ятнадцять дев'ятсот. Підписуємося на YouTube, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що зацікавить. Телефонуйте, буду радий вам допомогти. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.